Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, консультант з освіти за кордоном, про Словаччину, про словацькі університети. Не втомлюємося вам розповідати про них. Університет Святого Кирила і Мефодія в Трнаві має п'ять факультетів, створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, тобто це молодий університет з молодими цікавими спеціальностями. Факультети: факультет масової комунікації, факультет природничих наук, факультет філософський, факультет соціальних наук, факультет охорони здоров'я або медичний факультет з трирічними спеціальностями. Що цікавого зі спеціальностей? Факультет масової комунікації, безумовно, з вступними іспитами, але тут є маркетингова комунікація, теорія цифрових ігор, цифровий дизайн, який потребує портфоліо, може дещо складний вступ, але все ж таки цікаві спеціальності. На факультеті природничих наук є прикладна інформатика, на філософському факультеті є психологія. Хто цікавиться, дивіться наше відео на YouTube-каналі Education Omelchenko, дізнавайтесь умови вступу і розглядайте цей університет. Гарний, молодий, сучасний, біля Братислави.